Йоу! З вами Крафтова кухня, і сьогодні чергове незвичайне, багате блюдо. А все тому, що є доступ до магазинів, до холодосів. Бемс! Глянь, що вийшло. Гляньте. Ви просто подивіться, що вийшло. Клац, наче собача хавка якась. Гляньте, хто у нас в гостях.
Все окей, команда у зборі.
Ти подивись, що у нас сьогодні. То соус.
Соус шикарний. Кисло-сладкий. Божественно. Ти кращий.
Угу.
Це воно.
Рибка вообще росте. Угу. Соус пісня. Всім смачного!